Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну і сьогодні п'ятниця, так, щоб про всяк випадок. А, ну, закінчилася ця епопея з Національним антикорупційним бюро України НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура САП. Закінчилась ще, ну, такий проміжний фініш, ще не фініш, але ми можемо зробити висновок, що е, Зеленський розумніше за Путіна. Е, перше, друге, українці розумніші за росіян. Це другий пункт. Чому? Тому що таке враження, що у росіян у всіх, і, зокрема у Путіна, нема в машині задньої передачі. Вони, в принципі, не можуть відступати. У нас не було помилок. У нас все найкраще, кажуть росіяни. Ми найкраща країна, у нас найбільша вона за обсягом. Ми придумали е, там, ядерну бомбу. Їм кажуть, ну слухайте, це не ви, це ви вкрали. Ні, це ви, ви, це русофоби, це русофобія, це ксенофобія. Ми придумали. Слухайте, ну весь ваш промисловий потенціал зроблений інженерами і, і розумом, і техніками, і технологами німецькими, американськими. Ні, це наше все, це наше все. Ми не можемо бути поганими. Ми не можемо бути поганими. І так само а, Путін каже, ні, от Київ за три дня, не вийшло за три дня. Окей, продовжуємо, ми йдемо вперед. Окей, не пройшло. За три тижні – ні, за три місяці – ні, за три роки, вже взимку буде четвертий. Ні, ми премося, головою об стіну б'ємося. А от Зеленський відступив. Тобто, коли людина робить помилку, то вона відступає, це добре. Добре, що він це зрозумів, і добре, що він показав, що він розумний, в принципі, і здатен якби робити якісь кроки назад, кроки вперед, кроки назад. Інша справа, що люди, які спостерігають за цим, тобто українці, вони, очевидно, невиліковні, ані ті, що люблять Зеленського, ані ті, що люблять е, е, Порошенка. Тому що, що б не зробив Зеленський, любителі Порошенка, свідетелі Порошенка будуть кричати «Зеленський козьол». От. І, і, і навіть якщо показати, що Зеленський зробив якийсь злочин, то ті, хто любить Зеленського, скажуть, він не робив цього злочину. А ті, що не люблять, будуть говорити, він робив не тільки цей, а ще сто п'ятдесят сім тисяч мільйонів злочинів. Тому тут, тут, тут дивно якби брати участь в цих дискусіях, так званих, бо це не дискусія, бо дискусія – це факти, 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 факти. А тут просто моя думка, моя думка, моя думка, моя думка, моя думка. В принципі, людина, яка здатна змінювати думку, вона не старіє. Так, є така, така властивість. Старша людина, як казав, мені здається, Де Ніро, більшість людей Стають, як вони кажуть, стають старими в двадцять років, тільки пенсію переносять на сімдесят. Але вони в двадцять років собі в голову цвяхами вбивають якусь думку, ідею і так далі. І вони несуть цю ідею через п'ятдесят років, хоча вже давним-давно треба прочитати інші книжки, послухати інших людей, зрозуміти інші речі. Тому зміна позиції – це дуже корисно, мені здається. І я думаю, що зараз ми бачимо, що от Зеленський, значить, він відступив, а тепер виникає питання, а чому він вступив в це гівно? Вступив він, я думаю, це спекуляція, я свічку не тримав там, не знаю, але у мене таке враження, що от іде війна, і так зване єдиноначалія, про яке мене вчили на військовій кафедрі в Київському університеті, а, обов'язкове, не, не може бути двоначалія чи триначалія, треба, щоб один. І от він, йому кажуть, товариш президент, отам в НАБУ піймали шпигуна. Він реальний агент, вже є ніби докази, ось поклали на стіл, ну він подивився, да. А я і подзвонив, наприклад, прокурору генеральному і каже, слухайте, ви там наведіть порядок у вас в правоохоронній системі, там просто ці шпигуни. А він каже, а я нічого не можу зробити, вони автономні, я, я не можу на них ніяк впливати. Він тоді дзвонить Малюку, ну, ес бе у, йому кажуть, згідно законодавства я нічого не можу зробити. І тоді він, бабах, а що ж це таке? Війна йде, шпигуни є, а ми нічого не можемо зробити. Треба якось щось змінити. Люди мають протилежну точку зору. А хто буде стежити за президентом, якщо всі правоохоронні органи під президентом? Питання хороше, питання прекрасне. І дійсно, а хто буде стежити за президентом? Хто може об'явити імпічмент президенту? Хто може піймати за руку, якщо президент або його підлеглі, або його оточення щось роблять близьке до злочину або сам злочин? Питання цікаве, але відповіді нема. В світ не придумав. В світі, в Англії, в Америці, Німеччині ніде нема такого. Ніде нема такого. Більш того, перших осіб взагалі вони взагалі не е, підлягають переслідуванню. Вони мають бути колишній президент, колишній прем'єр. І тоді можна відкрити карну справу, наприклад. Ну і так далі. Це така, це до конституціоналістів треба звертатися, до юристів. Так що, думаю я про це, а також думаю про тих людей, які реагували. Я подивився, яка реакція суспільства, частина суспільства на те, що відбувалося останні дні з цим НАБУ і САПом, і побачив дуже цікаві люди, які почали говорити, критикували цих молодих людей, цих студентів, студенток, і аспірантів, аспіранток, і, може, навіть школярі там були, не знаю. Що вони всі проплачені, вони всі проплачені. Ну, ми чули з вами, що все проплачено і навіть є апельсини наколоті. Ми це знаємо. У нас є великий досвід в всьому, всій галузі. У мене особисто враження, що ті, хто кажуть, що це проплачено, самі, якщо їм щось не проплатити, свою сраку від дивану не, від, не, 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 не піднімуть, не відірвуть. Що от якщо проплачений, можна вийти, а якщо не проплачений... Уявити собі картину, що люди мають внутрішнє якесь бажання, якийсь стимул сказати, я тут не згоден, і я готовий вийти і сказати, що я не згоден. Ні. Має прийти Вася, Петя, Гоша, Микола, немає значення хто, і сказати, на тобі сто доларів, іди і скажи, що ти незадоволений, навіть якщо ти задоволений. Тому це абсолютний абсурд. Це абсурд і це, ну, мені було б соромно. Якби я так думав, мені було б соромно. А, і останній номер нашої програми без Росії я ж не можу, ви знаєте, одна но пламенна страсть у мене є. Значить, я оце кожен день слухаю, вже десь тиждень, два, десь навіть три, слухаю різних економістів, фінансистів. А, новини приходять з Росії, там щось лється, там щось вибухає, там щось горить. Інколи за допомогою українських дронів, інколи просто так, само по собі починає руйнуватися. І от всі ці економісти, вони кажуть, що навесні, в вересні, перепрошую за зухвалість, згадка про себе, самоцитування називається, почнеться дуже серйозні невідворотні економічні фінансові проблеми в Росії. А політологи, яких я теж сьогодні послухав двох, вони кажуть, що і, і в політиці, і, і, і взагалі в соціальних сферах Росії будуть якісь великі напруження. Якщо ці напруження накласти на фінансові напруження і так далі, і так далі, то, безперечно, буде велика проблема. І я, як відомий метеоролог, можу вам сказати, русская весна закончилась, ми всі очікуємо русскую осінь. А як відомо, після русской осені настає русская зима. А русская зима в Росії, ну вона тільки в Росії є, вона дуже сувора. Але я чомусь не співчуваю. Дай Боже, щоб так і було. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Пока.